Про погоду в Україні восени 2022 року розповіла відомий кліматолог і співробітниця Інституту геофізики імені Суботіна НАН України Світлана Бойченко. За спостереженнями фахівців, в Україні існує тенденція підвищення температури повітря, розповіла вона каналу 24. За прогнозом кліматолога, підвищення температури восени 2022 варто очікувати у вересні та листопаді. Водночас у жовтні буде без змін. Вона уточнила, що восени також варто очікувати збільшення кількості опадів. При цьому у вересні буде проходити чергування сухих і вологих періодів, а найбільш дощовим буде листопад. Експерт підкреслила, що за останні 100 років кліматичні умови сприяють підвищенню температури на 1,3-1,4 градуса за століття. Однак останні десятиліття темпи потепління значно прискорилися. Кліматолог зазначила, що у клімату існує циклічність, тому в останні роки на тлі досить теплих і європейських зим з'являються і холодні періоди з морозами і снігом. Бойченко назвала це температурними каруселями. Вона додала, що влітку почало випадати більше опадів, але зазвичай у вигляді злив. Раніше повідомлялося про те, що різка зміна погоди в Україні є своєрідною репетицією осені. Всупереч клімату такі холодні аномалії в цьому році спостерігаються в самий жаркий період року. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.